Привіт всім слухачам! Мене звуть Анна Соцька і це другий епізод подкасту «Східна грань». Нагадаю, що у циклі подкастів ми розповідаємо про можливості та перспективи відновлення громад Донеччини та Луганщини, як і після майбутньої перемоги України, так і зараз, під час повномасштабної війни. Герої наших подкастів поділяться думками щодо того, як вони бачать відновлення постраждалих від війни територій Донецької та Луганської областей і які є можливості та перешкоди. Далі у подкасті. У цьому випуску ми поговоримо про місто, яке тісно пов'язане з нашою командою. Мова йде про Слов'янськ, що на Донеччині. Додам трішки історії. У квітні 2014 року бойовики на чолі з колишнім офіцером ФСБ Росії Ігорем Гіркіним окупували місто, захопивши місцевий відділ міліції, підбурюючи місцевих мешканців чинити опір так званій Київській хунті і Майдану та кликати на допомогу Росію. В окупації Слов'янськ перебував майже 3 місяці, але силам безпеки та оборони України вдалося взяти бойовиків в облогу. 5 липня вони втекли у напрямку Донецька, полишивши місто. Початком повномасштабного вторгнення у 2022 році Слов'янськ знову почув вибухи. Через погіршення безпекової ситуації люди почали виїжджати з міста, вивозити бізнес та майно. Влітку 2022 року російські війська стояли по річці Сіверський Донець, в кількох кілометрах від Слов'янська. Саме тоді місто зазнало найжорстокіших ударів. На щастя, росіянам не вдалося окупувати місто. І після харківської контрнаступальної операції ворожі війська відігнали. Більше того, місто стало прихистком для людей з територій, які окупували загарбники, і де знаходитись смертельно небезпечно. Але загроза обстрілів для Слов'янська все одно залишається. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Слов'янську обстрілами було пошкоджено 927 житлових будинків, серед них 204 багатоквартирні. Зруйновано 20 приватних будинків, дитячий садок, пошкоджено 99 об'єктів інфраструктури. У випуску цього подкасту ми поговоримо про те, що робить уряд для відбудови Слов'янська, які є програми та ініціативи втілюють громадські організації для внутрішньо переміщених осіб, як переселенці налагоджують своє життя у місті та чи повертається бізнес, і найголовніше, чи безпечно у Слов'янську. Незважаючи на те, що на території Донецької області продовжуються активні бойові дії, у Слов'янську роблять кроки для відновлення життя міста і громади. Про те, як проходить відбудова Слов'янська і відновлення життя у місті, розповідає голова міської військової адміністрації Вадим Лях у своїх соціальних мережах.
Міський голова каже, що вже майже 2 роки йде повномасштабна війна, і вона залишає болючі рани в кожному місті та селі нашої України. У Слов'янську теж. Найболючіше питання залишається загибель цивільних. На сьогодні у громаді таких налічується 49. У цьому році виділили кошти для допомоги сім'ям та близьким загиблих.
В цьому році ми запланували додаткові кошти на допомогу цим сім'ям, це 5 мільйонів гривень.
На сторінках соціальних мереж міського голови ми можемо подивитися та дізнатись про те, як відбувається відновлення зруйнованого житла у місті. Наприклад, нещодавно він розповідав про те, як відновлюється один з багатоквартирних будинків, який частково був зруйнований ворожим пострілом у 2022 році.
Плануємо в цьому році закінчити цей проєкт і відновити повністю будівлю.
Ще у січні начальник міської військової адміністрації Вадим Лях повідомляв, що йде відбудова житла за 3 адресами, кошти на які були виділені з місцевого бюджету у минулому році.
В прошлому році виділили кошти, підрядник продовжує роботи. Маю надію, що в цьому році закінчаться відновлені роботи всі по цим трьох об'єктах.
Окрім відновлення будинків у Слов'янську, створюють освітні центри, які будуть розташовані в укриттях шкіл та дитсадків. В них діти зможуть навчатись, займатись і проводити вільний час. Призначені центри будуть не тільки для школярів, а й для малечі. Про це повідомляє начальник міської військової адміністрації Вадим Лях.
Скоро в 10-й школі, там нам допоможуть спонсори, ЮНІСЕФ профінансує проєкт, дуже цікавий проєкт.
Окрім того, ми вирішили зв'язатись з військовою адміністрацією Слов'янська, щоб нам детальніше розповіли про відбудову міста та роботу, яка вже була зроблена. Нас скерували до Ольги Заруби, начальниці управління житлово-комунального господарства Слов'янської військової адміністрації, яка розповіла, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну було пошкоджено на території Слов'янської територіальної громади 743 житлових будинки приватного сектору, 214 багатоквартирних житлових будинків, 9 з яких зазнали значних пошкоджень. Пошкоджено 91 об'єкт соціальної сфери, інфраструктури та інші. Також посадовиця розповіла про те, що до початку роботи державної програми «Є відновлення» існувала програма допомоги мешканцям, чиє житло постраждало. Раніше за цією програмою надавали матеріальну допомогу мешканцям приватного сектору на закриття вікон або покрівель. За словами начальниці, з міського бюджету виділяються кошти на відновлення будинків. Протягом 2022-2023 років відремонтовано покрівлі на 55 житлових багатоквартирних будинках за кошти міського бюджету.
В 2023 році розпочато аварійно-відновлювальні роботи, капітальні ремонти трьох багатоквартирних житлових будинків по вулиці Лазановича, 20, Поштова, 12 і провулок Виноградний, 3. На сьогодні ці роботи тривають.
Посадовиця розповіла, що звертатись за допомогою у відновленні житла можна за гарячою лінією територіальної громади або житлово-комунального господарства, які працюють цілодобово. Також звертаються до керуючих компаній.
Де які пошкодження і їх можна відновити за кошти міського бюджету, це відбувається. Де більш пошкоджені будинки, там зроблено і обстеження спеціалізованими організаціями з висновками, зроблено проєктно-кошторисні документації. І от із цих 9 будинків, які значно зазнали пошкоджень, руйнувань, вже 3 відновлюються.
Після вступу в силу закону про єВідновлення, допомогу на пошкоджене житло, мешканці Слов'янська почали подавати заяви і їм почали виплачувати компенсації.
В нашій територіальній громаді наші мешканці, власники, подали заяв на пошкоджене житло 1383. Задовольнили, виплатили компенсації, і мешканці саме вже ремонтують свої квартири, будинки і так далі.
Крім того, Ольга каже, що там, де повністю було зруйноване житло, мешканці звернулись в Дію і отримали сертифікати на відбудову зруйнованого житла. Сума нарахованих на пошкоджене житло понад 94 мільйони гривень. Отримали мешканці Слов'янська понад 86 мільйонів гривень.
І 83 заяви на компенсацію за знищення житло, 80 заяв задовольнили на 49 мільйонів 459 279 гривень.
Під час повномасштабного вторгнення значно активізувався громадський сектор. Почали створюватись організації, які допомагали і продовжують допомагати і цивільним, і військовим. На території України і, зокрема, на території Донецької та Луганської областей, також активно працюють і міжнародні організації. Усі вони допомагають постраждалим від війни та здійснюють гуманітарну, соціальну та правову підтримку. Про роботу громадських організацій у Слов'янську нам розповів Денис Бігунов, керівник громадської організації «Друкарня» та заступник голови Ради ВПО при військовій адміністрації. Денис розповідає, що наразі не бачить, що існує якесь загальноприйнятне поняття відновлення і який сенс ми вносимо у цей термін. На його думку, складається таке враження, що кожен розуміє цей термін відновлення та відбудови по-різному.
Важливо, на мій погляд, Зараз, перш ніж взагалі починати якісь заходи з цього відновлення, так би мовити, потрібно на рівні держави, регіональних органів влади, місцевих органів влади, місцевого також, да, центрального, регіонального, великого, малого бізнесу, громадянського суспільства взагалі провести визначення, що ж ми розуміємо взагалі під відновленням.
Денис зауважив, що важливо розуміти, що таке відновлення на рівні держави, регіонів та місцевого самоврядування. На його думку, тоді ми можемо говорити про якесь відновлення.
А радше зараз я би казав, що поки цього немає, цієї такої визначеної політики на рівні, як я вже сказав, такої вертикально визначеної на рівні держави, регіону та громад, я би зараз радше казав про стабілізацію, тобто заходи зі стабілізації ситуації. А відновлення в тому сенсі, що стабілізація, бо поки іде війна, ми не можемо планувати довгостроково, там середньостроково або навіть короткостроково, на мій погляд. Хоча можливо, і можемо, але на це питання має дати відповідь ось оця велика широка дискусія з залученням експертів, влади, бізнесу, громадянського суспільства тощо, на мій погляд.
Під час нашої розмови Денис пояснив, що означає стабілізація. Стабілізація – це велика інформаційно-аналітична робота. Це про всі сторони життя держави, суспільства та громади, які все ще актуальні. З ними мають відбуватись заходи з економічного розвитку. Взагалі визначити, який у нас стан. В умовах війни стандартні алгоритми життя всіх сфер дуже швидко порушуються. Через нестабільність ми ніколи не знаємо, яким чином змінилася ситуація в тій чи іншій сфері і яким чином це впливає на інші сфери.
Для цього от потрібно, я думаю, що от робити акцент от, власне, на от такому аналізі ситуації. І лише проаналізувавши цю ситуацію, ми вже будемо розуміти, а які у нас сфери потребують екстреного реагування. Бо війна – це екстрена ситуація, і відповідно в будь-якій екстреній ситуації потрібно застосовувати екстрені заходи. Але ми, ну, як я вже казав, от я, наприклад, не знаю, да, де у нас потрібно перш за все застосовувати екстрені заходи. А в стандартних умовах життя, коли там економіка, політика, культура розвивається стало розвивається, то тут зрозуміло, да, тут працюють загальні закони економіки, загальні закони там розвитку суспільства, система стала і зрозуміло, можна якось прогнозувати щось. Да? От. А тут, в умовах війни, я вважаю, що відновлення як таке Воно не може бути без чіткої програми. А чітку програму, я не думаю, що можна прийняти, бо, умовно кажучи, ми приймемо якусь програму з відновлення, а військові дії повністю змінять всі вихідні дані, на яких ми базувалися, умовно кажучи. І що тоді робити? І фактично програма відновлення, вона буде неактуальною.
За словами Дениса, варто акцентувати увагу не лише на відновленні, а на відновленні в понятті стабілізації. Також він зазначає, що спілкувався з людьми, які займаються відновленням, і каже, що міста, які постраждали від атаки РФ та знаходяться в окупації, мають різну програму відновлення.
Наприклад, от місто Бахмут, окуповане місто Бахмут, у них взагалі своя програма там відновлення. І вона фактично, її от часто критикують через те, що вона взагалі не враховує регіональні особливості, які взагалі змінилися. От. А програма, наприклад, Маріуполь місто, вони взагалі іншу там свою програму відновлення роблять. І вона теж не дуже враховує інші контексти. От. І це теж викликає критику.
Денис розповідає, що наразі кожна громада може почати просто аналізувати ситуацію, щоб збирати дані, накопичувати їх, фіксувати. Це задля того, щоб були ці дані і можна їх було вже використати для програм відновлення чи стабілізації тощо. Але наш спікер вважає, що зараз планувати програму відновлення некоректно.
Але зараз планувати саму програму відновлення, мені здається, це некоректно, тому що вона через прилетить ракета і через півгодини програма з відновлення вже буде неактуальна, я так думаю.
Денис розповів нам, що зараз під час повномасштабного вторгнення ситуація стабілізувалась. Якщо згадати 2022 рік, коли фронт підійшов до міста, він каже, що напевно були за крок у ситуації в Бахмуті. Після жовтня-вересня 2022 року, коли росіян вдалося відтіснити з Харківщини, то Слов'янськ опинився за 25-30 кілометрів від активної лінії бойового зіткнення.
З осені 22-го року ситуація у Слов'янську, вона плюс-мінус стабілізувалася. Тобто до міста вже не достає ствольна артилерія, але, як і по всій країні, до нас прилітають ракети. І, відповідно, в цьому плані Слов'янськ за цей час втратив близько половини населення. Якщо до повномасштабного вторгнення в місті було плюс-мінус там близько 100 тисяч осіб населення, то зараз, за даними міської влади, близько 50 плюс населення, 50-55 тисяч, і потрошку люди починають повертатися, в принципі.
За словами спікера, всі, хто хотів вже повернутися у Слов'янськ, повернувся, а решта, можливо, чекає на закінчення війни або знайшли себе у інших регіонах та інтегрувались. А це, відповідно, колосальна зміна демографії у місті.
Тому якщо казати про Слов'янськ зараз, тобто відбулася така військова стабілізація, тобто в військовому плані у нас уже от з жовтня 22-го року плюс-мінус одна і та сама картина з військовим впливом війни на місто. А от все решта факторів, населення зменшилося майже вдвічі, більшість підприємств, які до війни були в мейнстрімі економічного такого розвитку міста, да, які давали робочі місця, де там підприємства кераміки, наприклад, той же Зевс Кераміка, керамічні маси Донбасу, вони частково знищені, а частково перенесли своє виробництво в інші регіони України.
На погляд Дениса, зараз дуже важливо проаналізувати економічну ситуацію та демографічну і екологічну, щоб надалі використовувати цю інформацію.
Вплив, наприклад, тих же вод, бо ми знаємо, що на Осколі були там знищені водні споруди, які формували певну екосистему і які впродовж десятиліть формували певну екологічну сталість в цьому питанні. От. Це теж треба з'ясувати. Я думаю, що зараз нам треба працювати, от, власне, не над самим відновленням, а над з'ясуванням оцих базових речей, які би можна було би використати уже, коли остаточно стане зрозуміло, в якому плані буде конфлікт з Російською Федерацією, уже для цього планування відновлення.
Денис розповідає, що коли почалась велика війна, Слов'янськ покинули дуже потужні організації громадського суспільства. Вони переїхали та продовжують свою діяльність у інших регіонах України. Тому в Слов'янську це все формується з нуля, створюють нові громадські ініціативи.
Відповідно, громадянське от долучення, воно вже не може відбуватися таким чином, от як воно це було до вторгнення.
Денис розповідає, що місто вчиться жити заново. Підприємства покинули місто, які раніше були, за його словами, мейнстрімними, але зароджуються нові, відкриваються інші актуальні бізнеси у місті.
Зароджуються якісь нові поступово, відкриваються якісь автомайстерні, які починають обслуговувати на новий попит, який з'явився, наприклад, велика кількість там техніки, яка стала проїжджати, автомобілів різних і так далі. От. Тому фактично процеси, ну, відбуваються, але вони це такі процеси, які це реагування на ту ситуацію, яка є. От.
Наш гість розповів, що у Слов'янську є представники міжнародних організацій, які почали поступово заходити у місто. Але це повільний процес, тому що у міжнародних організацій велика кількість питань безпеки. Зокрема, активно проводять роботу у Слов'янську організація «Право на захист». Також був проект Help Age, який займався підтримкою ВПО віком 60+, з видачею їм гуманітарної допомоги.
Дуже важливо те, що вони починають поступово відновлювати тут свою діяльність. Часто це за заходами безпеки, часто вони це не афішують, але поступово ці процеси теж відбуваються.
Через окупацію міст та початок повномасштабного вторгнення люди почали втікати від війни до Слов'янська. У Слов'янську запрацювала Рада ВПО, заступником голови якої і став наш гість. Денис розповідає, що Рада ВПО – це організація, якій теж приходиться вчитися, як реагувати на ці виклики, адже у місто прибуло та проживає близько 4 тисяч ВПО, а може й більше.
Але дуже важливо цих людей підтримувати. І як я бачу зараз, основна місія Ради ВПО – це залучити гуманітарну допомогу для цих людей. Сприяти, щоб гуманітарні організації знали, що тут є ВПО у нас і що їм потрібна підтримка. Тому що будь-який ВПО – це фактично життя з нуля. Це людина, яка треба одітися, треба прогодуватися, треба, ну фактично це все з нуля. Як сказала одна жінка ВПО, що каже, от на мені тільки от те, що з Бахмута, на мені тільки труси, все інше це мені люди тут дали, да? Тобто або я десь заробила і так далі.
Денис розповідає, що для ВПО важлива гуманітарна допомога та підтримка, тому зараз намагаються створити певні заходи, щоб об'єднати потреби переселенців з гуманітарними організаціями, які можуть допомогти у цьому питанні.
Але все дуже непросто, дуже складно, часто бувають різні бюрократичні там і так далі, і так далі, і так далі проблеми. Але, як я вже казав, життя – це рух, тому, а рух – це життя, тому треба рухатися і щось з цього буде.
З нами був Денис Бігунов, керівник громадської організації «Друкарня», заступник голови Ради ВПО при військовій адміністрації, який розповів про те, яким бачить підхід до відновлення Слов'янська та ситуацію у місті. А ми нагадуємо, що в описі до цього подкасту є наш опитувальник і просимо дати відповіді на два питання, які там зазначені. Це для нас дуже важливо. Ну що ж, добігає до завершення наш другий подкаст у циклі «Східна грань». Наступний епізод буде присвячений розмовам про відновлення міста-героя, яке масово обстрілюють загарбники. Місто-мільйонник, про яке дехто говорить як про столицю студентів. Здогадались, про яке місце будемо говорити у наступних випусках? Пишіть ваші варіанти у коментарях. Дякую, що прослухали наш подкаст. Підписуйтесь на наші оновлення, аби не пропустити наступні випуски. Вони виходять у YouTube, Spotify та Apple Podcast. Почуємось!